У парламенті посварилися прем'єр-міністри Арсенія Яценюк і колишня Юлія Тимошенко. Партія Тимошенко нещадно критикує уряд за збільшення комунальних тарифів. Прем'єр відповідає до різкого здорожчання комунальних послуг, призвів грабіжницький газовий контракт із Росією. Підписаний Тимошенко через різницю між ціною на імпортний газ та низькими тарифами утворився багатомільярдний дефіцит коштів нафтогазу, який доводиться компенсовувати з бюджету наступного тижня. За словами яценюка, аудиторські компанії, які перевіряють обґрунтованість нових тарифів, оприлюднять свої висновки і пояснять, чи знайшли в них корупцію. Яценюк і Тимошенко обмінялись уїдливими репліками однак завершили суперечку жартами, бо кажуть, слід берегти єдність в коаліції. Зараз той газовий контракт, який підписаний, ми судимо російський Газпром в Стокгольмі. Загальний обсяг позову. Вдумайтесь, дорогі друзі. Ми пред'явили російському Газпрому 16 мільярдів доларів США. Це 16 мільярдів, які ми переплатили російському Газпрому і могли відправити на пенсії, пільги і субсидії. Батьківщина, порадьте мені, як забрати з Газпрома 16 мільярдів доларів США. Ми будемо за єдність коаліції до останнього. І ніякі заяви, ніякі закиди не, не зроблять так, щоб ми стали десь в опозиції до рідного. Цей контракт відміняти не можна, навіть якщо хочеться десь батьківщину укусити. Але Янукович, на жаль, використовував цей контракт щоб відмивати гроші. Дорога моя любима Юлія Володимирівна. Брейк, дорогі наш безцінний Арсеніо Петровичу.